Доброго дня. З вами відьмак Павло Крук і хочу черговий міф вам розвінчати про те, як <laughs> створюються легенди. Розумієте? От я навчаю людей себе на курсі бути відаючими, тобто витягувати інформацію напряму безпосередньо через себе з інформаційного поля нашої біосфери, Землі чи з тіла Творця, як з простору називайте, як хочете. І <laughs> коли виникають міфи як? Зазвичай це все, що до нас дійшло, прийшло через призму релігій. Тобто сиділи релігійні монахи, там неважливо навіть скандинавські чи християнські, там, і вони чудували, писали там кому що в голову влізе про руни ті ж самі. От, наприклад, про міф так званий про руни пива. От. Це другий ряд з трьох атів руни. Перший, там, другий, третій. Уруз, Наутіз і Беркана. <laughs> Я коли почитав цю легенду, ну, мені смішно стало, наприклад, що якийсь воїн налив собі на ніс на чашку ці руни, і вони в нього налили, чашка була з бокал пива з отрутою, він лопнув від того, що там були <laughs> нанесені руни. Насправді я вам розкажу більше, коли я ще був студентом, колись давно, ми там глюбенили, то в мене стакани в руках лопали і без рун. Це просто в сильної енергетичної людини, коли хоче зробити зло, просто сили вбережуть енергетику людини так, що вони лопнуть і зламаються. По-перше, скандинави, так само як козаки, не напивалися алкоголем, це було ненормально, тому що воїн, який має меча, наприклад, кілограм 7-8, та навіть хай 3 кілограма, і який буде пити, тобто алкоголь знімає всі захисти з людини, і помахати мечем алкоголік не зможе, той, хто там вживає алкоголь. Ну, це просто труп. Це можуть напитися кацапи, вон те, що вони роблять перед тим, як на забій піти. Для них це нормально. А справжній воїн, наприклад, вікінг, там, скандинавський воїн, чи русич, чи козак, ніхто не пив алкоголь. І ці всі писали, тобто певні люди з призмою християнства, це що цей монах написав якомусь п'яному угарі, то це насправді неправда. І таку рунну формулу, там вже я відео знімав про те, що її взагалі не можна наносити, і формули з наутізами, які заглиблюють, приносять кризу фактично, проживання кризи дають, направляють енергію, ну, не потрібна вона воїну. Але відео це знімає про те, що фільтруйте інформацію, особливо релігійну, і те, щоб потрібно бути відаючим, тобто пізнавати матерію, витягувати інформацію напряму. І тоді такого дурниця, як руни пива, ну хто таке міг придумати? Яке пиво, який алкоголь? До відаючих людей тим більше, ну, Це неправильно. Тому фільтруйте інформацію і адекватно ставтесь до легенд і тих писань, які писали якісь там... Фактично все раніше писали монахи. Тобто все, що вони пропускали через свою призму, заносили в писання, все проходить через наутіз. Це суть монаха будь-якої релігії. Ось цього. От. І не вздумайте таку руну ставити формулу на захист. Вона принесе тільки напруження, кризу і ще й розширить цю кризу. Тобто хорошого від цього навіть <laughs> не воїнам, а хто знайомі ставив, тестував, перш ніж щось комусь ставити, ви вивчите і протестуєте, вилізе боком. І головна суть цього відео, що фільтруйте всю інформацію, особливо те, що пишуть монахи, і включайте навіть без магії здоровий глузд, тому що воїн, який п'є чи пиво вживали, це стереотип, який спеціально монахами нав'язувався, що воїни бухали, щоб спивалися, були слабкими. Ні козаки, ні скандинави, ні русичі не напивалися. Алкоголь завжди вживали нижчі верстви населення, от, а в писання вносилось навпаки, що це нормально, що це всі пили. От. Той самий мед чи пиво. Насправді це взагалі перебродивший напій, якому там мінімум був алкоголя, і то його ніякий воїн собі не дозволяв таке вживати. Тому фільтруйте добру інформацію. Хто, <laughs> наприклад, про руни пива, візьміть, напийтеся, візьміть лома і помахайте ним. Відчуєте себе, чи ви воїн, чи ви черговий кацап, який випив і думає, що він пуп землі. З вами був Павло Крук. Слава Україні, смерть ворогам.